Друзі, компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Це BMW X5, 2011 рік випуску, американець, але з Америки авто прийшло повністю без пошкоджень. На двигуні 3 літри бензин, на автоматичній коробці передач, X-Drive, повний привід від BMW. Досить непогана літня гума встановлена на фірмових 19 дисках, білий колір, авто повністю без пошкоджень, повністю затягнуте в бронеплівку, повністю в рідній фарбі. Виглядає просто неймовірно. Є передні та задні парктроніки, електровідкриття кришки багажнику, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, шкіряний салончик, коричневий колір в ідеальному стані, як на свій вік, панорамний дах, управління клімат-контролем для задніх пасажирів, є підігріви задніх сидінь, мультимедіа для задніх пасажирів, вставки із дерева. Дуже гарний стан по салону автомобіля. Повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз – це все є. Обігрів керма, підігріви всіх чотирьох сидінь, клімат-контроль багатозонний, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, якісна штатна мультимедіа, автоматична коробка передач має режим спорт, 267 тисяч пробігу даного авто, помилок немає, все працює, все обслуговано. Дуже класна тачка, друзі. Вона вже в продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, 23. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!